До 7 кілограмів канабісу збували щомісяця.
Схему збуту налагодив 26-річний вінничанин. Серед мешканців міста зловмисник підібрав спільників віком від 24 до 39 років.
У Вінниці викрили наркодилерів. Організував схему збуту 26-річний вінничанин. Чоловік долучив до справи спільників, які приймали інтернет-замовлення, фасували наркотики, робили закладки та постачали їх.
В результаті 17 одночасних обшуків поліцейські вилучили канабіс, розфасовані та підготовлені до збуту закладки, близько 124 тисяч гривень, електронні ваги, мобільні телефони, ноутбуки.
Спецоперацію з викриття злочинців проводили майже 100 правоохоронців. Під час 17 одночасних обшуків поліцейські вилучили канабіс, розфасовані закладки, гроші та інші речові докази.
Силову підтримку надавали спецпідрозділи КОП УСБУ Вінницької області.
Про підозру вже повідомили організатору та трьом його спільникам.
Процесуальне керівництво забезпечує Вінницька обласна прокуратура, Інфініті та інші речові докази.
Наразі слідчі перевіряють причетність до злочину й інших осіб.
Організатору та трьом його спільникам слідчі вже повідомили про підозру.
Підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
За частиною 2 передбачає покарання до 10. Вінницькі поліцейські та СБУ ліквідували три інтернет-магазини з продажу наркотиків. Щомісячний дохід фігурантів складав близько півмільйона гривень. Збут відбувався за допомогою чат-ботів та інтернет-ресурсів. Грошові кошти за збут наркотиків надходив на криптогаманці.